Так, тепер же я достала з духовочки. Така ось рибка в нас вийшла. Так, ось я її підняла. Дивіться, як вона пропеклася гарненько. Кісточки відходять. Така гарна вийшла рибка. Все, дивіться, картошка готова. Можна збризнути лимончиком, якщо хочете. Я збризнула, вже не показувала на відео це. Готуйте, пробуйте. Так, ще ж треба прокуштувати. Зараз пробую, кажу. М-м-м, ви знаєте, я оце сільотку перший раз готую. Дуже смачна. Справді, дуже смачна риба. Пробуйте, не пошкодуйте. Сьогодні попробуємо зробити сільотку. Я взяла дві тушки її, почистила, вичистила серединки. Сільотку можна не тільки солити, а ще й можна запікати. Зараз ми це і робимо. Так, морква з цибулею. Одна невеличка середня цибулинка, моркви, маленька морквинка, картоплі чуть-чуть. Це приправи, які я буду зараз, рибу буду перемішувати з приправами, а картоплю перемішаю з приправою для картоплі. Картоплю перемішала. Так, беру рибку. Значить, застилаємо фольгою нашу поверхню, на якій будемо пекти. Так, викладуємо рибку. Значить, під низ сюди між нею картопельку покладемо. Трошки ширшенько. Цибулю. Так, тепер олійки на дно трошки нальємо, щоб не було воно там сухеньке. Так, і корку. З однієї ікра вийшла, з другої таке щось було зовсім маленьке, тоненьке. Я викинула. Так, тепер цибуля з морквою зверху. Всередину я не запихаю. Я бачу, рецепти запихають всередину цибулю з морквою. Ні, вона там не пропечеться. Я вже колись таке робила, вже пройдений етап, як кажуть. Так, і все це накриваємо фольгою. Так, загорнула я все фольгою, ставлю в духовку на сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів, хвилин на сорок, а там побачимо. Так, дістала з духовочки ось така краса. Ну, думаю, зараз ще у мене є верхній гриль. Зараз я ще чуть-чуть придам йому, і ще зверху чуть-чуть запечу, і тоді вже буде досить.